Всім hello! Сьогодні я поділюсь з вами супер класною знахідкою, новим інструментом, який просто допоможе вам змінити ваш підхід до навчання, споживання нового контенту. От знаєте, ця ситуація, коли ти постійно зберігаєш якісь класні відосики, класні подкасти, якісь статті, книжки з думкою про те, що ну нічого, от колись час прийде, я обов'язково його почитаю. І як на мене, причина не в тому, що ми ліниві, тому ми це все відкладаємо, а в тому, що в світі так багато контента, що просто ти вже не знаєш, що читати в першу чергу. В тебе така велика кількість виборів, що ти тільки зберігаєш на потім і так і не повертаєшся, тому що потім з'являється новий якийсь контент, і тобі просто дня не вистачить для того, щоб передивитися дійсно всі ті корисні рекомендації, які потрапляють тобі в стрічку кожного дня. І от нарешті у нас з'явився інструмент, який не тільки допоможе розібратися з тим всім завалом контенту, який у нас є, але й зрозуміти, що там, і спробувати застосувати оті всі корисні поради на практиці. А я вам з радістю в тому допоможу. Отож, в цьому відосику ми з вами подивимося на інструмент, який називається NotebookLM. Спробую буквально за десять хвилин показати вам, як користуватися всіма основними функціями цього інструменту, так, щоб він покрив вам вісімдесят відсотків усіх use cases, які там є. Ну і, звичайно ж, найцікавіше це не тільки функції, а й те, в яких use cases я їх використовую, щоб ви могли взяти ці приклади собі і вже буквально після перегляду цього відео піти і спробувати це на практиці. Але перш ніж ми почнемо, якщо ви на моєму каналі вперше, то мене звати Настя, і тут я зазвичай розповідаю про різні штучки по продуктивності, ми тестуємо різні практики, методології, як вони працюють на реальному житті, і я ділюсь з вами своїм справжнім досвідом, що працює, що не дуже. Також ділюся різними застосунками, які зможуть покращити або облегшити ваше життя. Коротко кажучи, тут я ділюсь своїм experience ом для того, щоб ви не наступали на ті ж самі граблі, на які колись наступила я. Ну, якщо вам такі теми цікаві, то, будь ласка, поставте свій пальчик вверх цьому відео, підпишіться на мій канал, щоб мене підтримати і самим отримувати більше цікавого контенту. До речі, у нас є невеличка ком'юніті в телеграм-каналі, там я частенько ділюся різними темплейтиками з Notion або з інших інструментів, або взагалі ми разом обговорюємо різні топіки. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, доєднуйтесь, будемо раді вас там бачити. Чим взагалі особливий? Чому варто звернути на нього увагу? Чим він відрізняється від того самого ChatGPT, Gemini чи будь-якого іншого ей ай-інструмента типу ел ел ем? Перша відмінність NotebookLM в тому, що він використовує тільки ваші ресурси, які ви йому дасте. Я певна, що у вас також були такі випадки, коли ChatGPT спочатку говорить одне, потім інше, десь взагалі знайшов якийсь матеріал, якого там ніколи не було. Тобто він часто галюціонує і дає нам неправдиву інформацію, через що все потрібно буде перевіряти. Друга відмінність заключається в тому, що саме через таку специфіку роботи NotebookLM може споживати набагато більший контент, але при тому всьому він буде видавати на значно менш креативні варіанти відповідей. Тобто ChatGPT ідеально підходить для якихось креативних задач, він в основному дуже швидко вам дає відповіді, але знову ж таки це все потрібно трекати. В той час як NotebookLM часто дає досить сухі відповіді і частенько вони саме досить такі довгі. Але при тому всьому, якщо ChatGPT вам дає посилання на статтю, де він це взяв, але не говорить чітко, ем, з якого абзацику це було взято, то NotebookLM зовсім інший підхід. Все, що він пише, він дає на все посиланнячка, і ви можете їх відкрити і знайти, де це було сказано. Потім я вам все покажу. І, мабуть, третя особливість – це кількість контента. Коли ChatGPT певним чином обмежений кількістю, скільки ти контенту можеш йому скинути, то в NotebookLM значно більша кількість слів, символів, які він може споживати. Ти можеш завантажити буквально до п'ятдесяти ресурсів тільки в один ноутбук. Це все повністю безкоштовно, і він підтримує різні файлики. Тобто, наприклад, якщо ти <laughs> якщо ти скинеш одну пі ді еф-ку в ChatGPT, то на фрі-версії я вже не знаю, коли наступного разу ти зможеш закинути ще одну пі ді еф-ку, мабуть, через один день, а то і пізніше. Тут, в принципі, все безкоштовно, тому можна підвантажувати той контент, який ви хочете трошечки більше розібрати. Для того, щоб почати роботу з інструментом, нам потрібно відкрити Create New Notebook, тобто створити новий ноутбук. І тут першим ділом у нас просить підтягнути ресурси, звідки ми хочемо брати інформацію. Це може бути якийсь ваш Google Drive, будь-що з Google Drive, фотографії, відео, презентації, документи, що завгодно. Лінки, це теж може бути будь-яка, будь-яке посилання з вебсайту або з YouTube, або ж ви можете взяти якийсь оригінальний текст, який ви хочете, типу нотатки якісь у вас є чи ще щось. І ось тут, наприклад, пишеться, які ще файли підтримуються, навіть аудіо можна завантажити. Є всього п'ятдесят елементів, які ви можете завантажити в один ноутбук. Якщо вам, у вас немає чогось конкретного, ви можете пошукати десь, де ви хочете отримати цю інформацію. Наприклад, візьмемо якусь тему, в якій я хочу розібратися. Нехай це буде щось зрозуміле для нас усіх. Це Past Simple. От. Він нам підшукує якісь ресурси. І прямо з цієї вкладочки ми можемо брати ресурси, які привертають нашу увагу. Ну, нехай от будуть, в принципі, всі, що він нам тут пропонує. Ми додаємо сюди ще YouTube. Я просто пішла і знайшла будь-яке відео, яке мені попало під руку про Past Simple. Ми чекаємо, поки підвантажується інформація. Коли ми натискаємо на якийсь певний ресурс, ми можемо отримати якусь інформацію по цьому, є якісь ключові топіки, які тут покриті. Ем, і ви, в принципі, можете його як видалити, так і змінити назву для того, щоб вам було легше орієнтуватися в документах. Тут, якщо ви можете звернути увагу, підтягнулися сайти, які не дають дозволу читати їх контент, але якщо вам прям дуже треба, ви можете просто зайти і скопіювати і вставити їх текст. Але нічого страшного, ми можемо просто видалити. І от тепер починається найцікавіше.
Можемо попросити його скласти нам план навчання цього топіку. Поки він складає план, давайте подивимось, що тут ще є за функціонал. Перше, це те, що ми можемо створити з цього аудіо overview, тобто це буде такий собі подкаст, який буде згенерований. Далі у нас є відео overview, це по факту буде відео-туторіал, який може розібрати тему. Далі це може бути mind map, я думаю, ви розумієте, що це таке, коли воно створює такі певні зв'язочки, і ви можете подивитися детальніше. Якийсь конкретний report, карточки для вивчення чи квізи для того, щоб краще засвоювати матеріал. Ось, наприклад, таким чином буде виглядати наша mind map. І тут всі частинки будуть пов'язані між собою, і ви можете краще роздивитися, що від чого залежить, яким чином воно складається. Це дуже круто для запам'ятовування, і ось тут прям без того, що тобі не потрібно це робити самостійно, а воно тобі це все розкладає, і ем, ти зможеш його застосовувати і повертатися до цього коли завгодно. І ось тут нижче у нас вже є конкретний покроковий план по тому, як з цим розібратися, як спробувати його вивчити, коли використовувати і так далі. Мені такий підхід до навчання дуже сподобався, тому що буквально вчора я намагалася розібратися більше в темі метрик для продуктового маркетингу, типу ел ті ві, Customer Acquisition Cost і так далі, як вони між собою пов'язані. В мене було декілька класних статей, які розповідали про різні підводні камені, як їх правильно враховувати, які нюанси варто врахувати. Я спочатку коротко прочитала про ключове, якісь ключові інсайти з цих статей, а потім, тому що я не розуміла, я просила його пояснити. І найцікавіше ставалось тоді, коли, наприклад, він розумів, що на пояснення контенту в нього немає, тобто я не підвантажила потрібну інформацію, і він мені прямо про це писав. Тобто я йшла далі, шукала ще більше статей на цю тему, чи більше відео, гайдів якихось на цю тему, завантажувала, і тоді він вже міг мені щось пояснити. І по факту це наскільки практичніше використання, тому що та стаття була просто величезна, я не знаю, масштабна, якщо так можна пояснити. Я б її, мабуть, сама ніколи не прочитала, але розібратися дуже хотілося. І от в такому форматі питання-відповідь я змогла для себе дуже багато чого зрозуміти і тепер йти і використовувати кожного дня на роботі, на практиці. Тому обов'язково раджу користуватися. Отож, повертаємось до нашого документика. От він нам уже сформував різні вправки, які ми можемо поробити для того, щоб ем, засвоїти цей матеріал. Поки у нас генерується відео, пояснення цієї теми, я вам ще трішечки покажу по функціоналу, який тут є. В даному випадку ми можемо давати запитання і отримувати відповіді по всіх сорсах, але ми можемо вимкнути і отримувати відповідь саме по якомусь конкретному, якщо нас щось конкретне цікавить, і ми хочемо тільки, щоб звідти бралася інформація. Ще класний момент в тому, що якщо тобі подобається та чи інша відповідь, ти можеш зберегти це як нотатку, і вона постійно залишиться тут. Тобі не потрібно повертатися, шукати, в якому чаті яка нотатка, все, в принципі, отут вже є. Ем, і коли, наприклад, у вас дуже великий чат і вам вже це не подобається, ви можете просто натиснути рефреш, Е, от, і воно просто почистить історію. У вас знову чистенький чат, ви знову можете спілкуватися. Якщо у вас є якісь інсайтики, вперед, воно додає, ви їх додаєте, і вони тут з вами залишаться назавжди. Якщо ви хочете, ви можете дописати щось руками, як нотатку. Наприклад, ви там дивитеся якесь відео, зрозуміли якийсь для себе інсайт, відразу його сюди зафіксували. Ще трішечки базових налаштувань. Якщо ви не знаєте англійської, тут є Output Language, і ви можете обрати якусь із своїх мов, на якою, які, якою ви розмовляєте. Ну, в даному випадку українська, зрозуміло, що, і він буде вам відповідати українською. Мені зручніше англійською, тому я лишаю це так. Відео вже згенерувалось, давайте подивимося, що з цього вийшло. Тут відос аж на шість хвилин.
Hey everyone, and welcome. Today we are gonna tackle one of those grammar points that trips up so many people, the difference between the past simple and the that makes everything else just click. And here it is, a brilliant explanation from a grammar expert online. The whole key is to mentally separate two concepts, the form of a verb and the tense of a sentence. I know, they sound like they could be the same easy. But the past participle, well, that's a different story. As you can see here, it almost never shows up to the party alone. It always needs a helper, a little buddy verb.
І е, якщо так подивитися ці топіки, то, чесно кажучи, відео генерується просто неймовірно простою мовою, все пояснюється. В даному випадку це шість хвилин, в середньому відео триває десь близько п'яти до десяти хвилин, які я отримувала. Але наскільки просто воно все пояснює, наскільки легкою мовою, при тому всьому з візуалізацією. Насправді, частенько відео в Ютубі не такі класні в людей виходять, як тут згенероване ей ай, для того, щоб зрозуміти якусь тему, просто топ. Крім того, ти можеш дати йому якісь конкретні вимоги до цього відео, тобто там, не знаю, поясни як семирічній дитині, щоб це точно зрозуміти. Більше сфокусуйся на той чи іншій темі. Тобто ти по факту кастомізуєш результат, який ти отримуєш. Тут також можна брати мову. Те ж сама кастомізація відбувається з подкастами, але давайте подивимося, як відбувається з подкастами на іншому прикладі. Наступний кейс, який би я точно хотіла освітити, це, наприклад, якісь ресерчі. Я говорю про ресерчі, коли тобі потрібно прям сто відсотків правдива інформація максимально, як тільки можна, тому що це, наприклад, залежить від цього твоє здоров'я. В даному випадку е, я взяла якийсь case study про креатин, можна ще скопіювати декілька, декілька статей, е, докинути сюди, е, от, і запитати у нього, чи є негативний вплив на організм. Ось вам відповідь, будь ласка, можете почитати детальніше про все, де вони це взяли. Знову ж таки, зверніть увагу на те, що контент англійською, ви отримуєте відповідь українською. У вас уже не якісь підтягнуті інформація, десь незрозуміло звідки, де там засіошилася стаття і просто попала в чат джі пі ті, а щось, чому ви дійсно довіряєте, і вам для того, щоб отримати наукову відповідь, вам більше не потрібно читати наукові ресурси в тому плані, що, типу, Читати все наукове дослідження, щоб знайти відповідь на маленьке якесь питання, яке там заховане. От ви буквально можете читати ці наукові статті от таким простим способом, і це тепер стає все більше і більше доступно для більшої кількості людей. Давайте розглянемо ще два кейси, як прикольно можна використовувати NotebookLM в колаборації з іншими інструментами. Наприклад, я маркетолог, і я хочу дізнатися про різні тренди, які є в маркетингу двадцять п'ятого року, і при тому всьому поділитися ними з командою. Заходимо, наприклад, Salesforce і спробуємо отримати тут документ. От ми отримали наш репорт, таких можна зібрати декілька, я просто не буду витрачати зараз на це час. Але е, ми знову ж таки заходимо, е, закидаємо цей репорт, обираємо файл, ось він тут, і кажемо: сформуй топ п'ять трендів на двадцять двадцять п'ятий рік в маркетингу. От, наприклад, він сформував цей контент у форматі табличок. Що ми можемо зробити? Забрати їх, ці всі тренди, скопіювати, зайти в інструмент, який називається Gamma. От, створити нову. Можемо тут так само почати з звичайного промпту, але ми просто обираємо текст, вставляємо. Е, нас тут запитують, чи нам потрібно якось переробити контент. Ми кажемо, так, можна трошки зрозуміліший документ, коротший, можна просто лишити контент такий, як ви його з самого початку створили. Далі я не буду нічого тут дуже сильно налаштовувати, візьмемо що завгодно і згенеруємо. Так, будь ласка. Тепер у нас по факту самостійно, без нашого втручання, створюється презентація для команди в зручному візуальному форматі, для того, щоб вона змогла подивитися і дізнатися про нові тренди без того, щоб читати дуже великі репорти. А тепер уявіть, якщо там буде декілька джерел, і воно все буде поєднано і підхайлайчено з різних сторін. Ем, як на мене, це просто top of the top, і не користуватися цим, ну, я навіть не знаю. І останній кейс, яким би я хотіла сьогодні поділитися з вами, він стосується саме персонального кейсу і також візуалізації. В мене є книжка, яку я е, читала для себе, яка називається «Бріф». Можливо, зроблю для вас огляд цієї книжки. І от, наприклад, ми хочемо запам'ятати інформацію таким чином, щоб вона нам запам'яталась також, і її можна було легко якось до неї потім повертатися. Даємо йому промпт: дай десять ключових інсайтів з книги. Ось він і згенерував нам десять ключових інсайтів. Е, я не буду дуже якось редагувати інформацію, я просто її скопіюю. Тут можна, правда, швидше копіювати отак от. Іду в Xstyles A I. Це поки новий tool, він тільки в розробці, але я хочу вам показати просто, як класно він працює і просто за декілька хвилин, як він суперськи організовує твою інформацію у зрозумілий one-pager, який легко читати і набагато простіше сприймати, тому що це не полотно текста, а щось зрозуміле. Е, от, будь ласочка, у нас є е, готовий проект. Дивіться, як красиво він все це згрупував. Е, є і фреймворки, які працюють, і візуаліза-, візуальна комунікація, чому важлива, чому треба робити якісь картинки, да? Чому не текст, а, наприклад, one-pager в Xstyles. Е, і оце ви можете собі зберігати, тобто ви по факту можете робити таку корот-, короткі вижимки якоїсь ключової інформації, яка вас цікавить, не знаю, чи то TED Talk, чи то ем, якась нова стаття, чи книга. Це так само можуть бути ваші нотатки. До прикладу, по оцій книжці я робила нотатки постійно, поки читала, саме в ручному форматі, і потім я просто взяла, е, пофоткала свої notes, закинула в Notion A I, він мені їх розшифрував, я їх скопіювала, е, скинула в Xstyles A I, <laughs> і він мені їх візуалізував. Е, і тепер в мене є документ з моїми ноутсами в зручному форматі для того, щоб його поширити. До речі, якщо ви хочете його отримати, то, будь ласка, let me know, я вам також його відправлю. Як завжди, поділюся з вами всім, чим у мене є. Відверто кажучи, я захайлайтила вам use cases, якими я користуюсь буквально кожного дня і від яких я в захваті, але їх просто величезна кількість. Наприклад, я не покрила взагалі питання персонального використання, саме що ви можете, наприклад, поскидати свої якісь нотатки, конспекти, вирішені задачі, та, ну, якісь там в плані е, по домашньому завданню. Він може це все проаналізувати і сказати, де у вас найбільше є помилка, де ви найчастіше стикаєтеся з якоюсь, з якоюсь проблемою, на що звернути увагу, якщо ви попросите, він вам і складе план по навчанню тієї чи іншої проблеми, ну тобто як її, як її вирішити. Я кайфую, знову ж таки, в питанні productivity, коли ти читаєш якусь статтю або guidance якийсь, і ти хочеш це спробувати застосувати в реальному житті, і от там дуже багато теорії, а як це на практиці зробити, незрозуміло. Я починаю новий блокнотик і туди закидаю ресурс, який мені потрібен, і прошу, будь ласочка, крок за кроком поясни, як я можу це втілити в своє життя, дай мені якусь схему, давай з тобою будемо разом це м- реалізовувати. Тому мені навіть важко уявити, яку величезну допомогу цей tool буде давати всім людям, які хочуть в чомусь розібратися, щось зрозуміти для себе, наскільки простіше і, головне, безкоштовно. Раніше для того, щоб зрозуміти якусь тему, тобі потрібно було йти до репетитора, потім йти в інтернет і шукати якісь достовірні ресурси для того, щоб розібратися. Наразі ем, ти вже просто закидаєш там якісь підручники, теми, і тобі будує інструмент і план, і підказує, і перевіряє, і дає домашки. Тому Далі все залежить тільки від вас, від вашого бажання навчатися, від вашого бажання щось нове для себе пізнавати. Я, чесно кажучи, в захваті і буду дуже рада, якщо ви поділитеся своїми думками, як вам подобається, не подобається. Можливо, у вас є якісь свої улюблені інструменти, які варто розглянути, якими ви хотіли би поділитися з іншими людьми, тому також пишіть їх в коментарях, я обов'язково все прогляну, прочитаю, на все відповім. І паралельно з тим, можливо, зніму нові відео, нові огляди тих застосунків, які ви порадите.